Цей вид спорту вчить наполегливості та стриманості, а головним пріоритетом є гнучкість, витривалість та швидкість. І це все про художню гімнастику – один з найбільш видовищних і витончених видів спорту.
Художня гімнастика – це є, по-перше, це є олімпійський вид спорту, дуже популярний в цілому світі. І, звичайно, майже практично, мені здається, що майже всі області представлені федерації, крім Тернополя. І в нас є, виникла, якраз маємо нагоду і в Тернопільській області відкрити федерацію художньої гімнастики.
Чоловік каже, дякує і тим, хто підтримує розвиток художньої гімнастики на теренах Тернопільщини.
По-перше, хочу подякувати і звернути увагу, завдяки кому це все створюється. У нас є дуже прекрасні люди, меценати, які допомагають художній гімнастиці. Це Гуда Ігор Богданович. В минулому він сам був хорошим спортсменом. Ну і, звичайно, Сергій Віталійович Надал, який сприяє всьому.
Запрошують на свої заняття усіх бажаючих, адже це не лише місце для навчання, а й для формування характеру і розвитку свого потенціалу. Юні гімнастки вже мріють про свої перші медалі та виступи на великих аренах. Серед тих, хто вже досягає успіхів, Уляна. Розповідає, вже 7 років займається художньою гімнастикою.
Це моє рішення було, бо я побачила дуже таких дівчаток, і я прям захотіла теж такою бути. Ми займаємось там розминкою, розтяжкою, займаємось, щоб у нас вийшли стрибки різні. Мені подобається предмети робити. Там обруч, скакалки, булави, м'ячі.
Дівчина ділиться, для неї гімнастика – це не лише спорт, а й мистецтво, яке здатне змінити життя.
Так сталося, що з війною ми приїхали до Тернополя, і так як моя дитина займалася гімнастикою з 3 років, а гімнастики тут як федерації, як відділення в Тернополі не було, то ми почали створювати, шукати виходи, шукати можливості створити тут відділення художньої гімнастики, тому що знаю батьків, дівчат, які би теж хотіли займатися, але професійної групи в Тернополі не було.
Тому, каже, запросили кваліфіковану тренерку із Запоріжжя. Дівчина вчить дітей, як розвинути гнучкість і силу м'язів, стійкість і відчуття рівноваги, спритність і координацію рухів.
Вчу вирівняти спинку рівно, розтяжки, щоб вони вміли запам'ятовувати вправу свою.
На заняття, каже, приходять дітки віком від 3 років. Це молодша група. Займаються вони тричі на тиждень по годині. Далі тривалість тренувань збільшується відповідно фізичної підготовки гімнасток.
Вони займаються цим з самого дитинства, вони звикають до порядку, до дисципліни загалом. В них вирівнюється спинка, вони гарні, тоненькі. Ну, таких, як художні гімнастики, дівчат більше ніде немає.
А ще додають, ця спортивна дисципліна поєднує в собі елементи балету, гімнастики і танцю, тому з дітками працює і хореографиня. Зараз юні спортсменки мають можливість навчатись на базі 3-ї та 4-ї шкіл.